Що? Картопляні деруни з морковкою? Як зробити такий неймовірний рецепт? Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб не загубити цей цікавезний та дуже простий рецепт. Перше, що я роблю, натираю підготовлену моркву та картоплю. Додаю до овочів три курячих яйця. Наступним кроком додаю величезну дрібку солі та третю частину чайної ложки чорного меленого перцю. Не обійдеться цей рецептик і без гранульованого часнику, його я додаю приблизно пів чайної ложки. Далі додаю сто грамів борошна та дуже ретельно це все перемішую. Наступним кроком на розігріту пательню наливаю чотири столові ложки соняшникової олії та даю півхвилини їй гарно прогрітись. Далі столовою ложкою викладаю та формую невеличкі деруни. Смажу по півтори хвилини з кожної сторони. Деруни перекладаю на паперовий рушник, щоб видалити з поверхні зайву олію. Неймовірно смачні картопляно-морковні деруни готові. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!